Якщо ми говоримо про 3000 км, це тактико-технічна характеристика, яка заявлена, і на сьогодні ми не маємо поки що підтвердження, що так воно є. Там пролітає 2000, 2,5, а можливо дійсно і навіть 3, що дуже б хотілося. Чому немає? Тому що, ну, зрозуміло, для того, щоб запускати ракету на таку відстань, мають бути вже всі підтвердження того, тактико-технічні, що воно летить, воно працює, і воно пролітає саме таку відстань, саме з такою швидкістю, більше того, уражає відповідний об'єкт. На сьогодні ми розуміємо, не дивлячись на величезні проблеми з ППО на Росії, то що їх стає все менше і менше, відповідно, все-таки ця система протиповітряної оборони, вона ешелонована. Тобто ми можемо запустити, мабуть, ту ракету, але чи пройде вона зараз, наразі на цю хвилину, усі ці етапи, всі ці ешелони? Я думаю, розробників такої впевненості поки що немає, тому що ракета, вона зараз на завершальному фактично етапі, це вже навіть не дослідження, а бойова робота, яка, ну, навіть, давайте, бойовий іспит, відповідно. І цілком вірогідно, що оця версія про використання нашої ракети на меншу відстань, вона якраз про цей іспит, що в бойових умовах її використали по конкретному об'єкту, справжньому об'єкту, і бачимо ураження, наскільки воно відповідно і є. Офіційно, ще раз кажу, ніхто вам сьогодні цього не підтвердить. Але якщо цей іспит відбувся, то принаймні ми знаємо, що на таку-то відстань, на такому-то напрямку ми можемо ці ракети використовувати.